Віктор Бронюк настільки просто вразив нас з Поліною своєю сексуальністю і рухом з факелом, особливо там, де він йшов по тунелю, що ми не можемо зараз викинути із голови його от розхристану шевелюру, його образ.
Образ.
А де побачити ще секс-символів, ви дізнаєтеся прямо зараз.
В рубрике «Афиша» в программе «ПОПконвеєр».
Кажи, Поліна.
В субботу, 17 августа, на Контрактовой площади для киевлян и гостей столицы спляшет и споет Sophie Ellis Bextor.
Клас! А у суботу не знаю, як щодо танців, а от співи будуть на концерті гурту Green Grey, Київ, Арт-клуб 44.
Эмигрант увидел мир.
А от за танцями треба їхати до Ялти, Поліна. Там 18 числа зі своїм діджей-сетом буде грати Ваня Дорн.
Самая любимая музыка здесь играет.
Понедельник день тяжелый, но только не для Жени Галича и группы O.Torvald. Друзья, 19 августа ребята с концертом в Севастополе.
Стомлений, змучений, зовсім не маю сил.
Хух, дадуть хлопці жару, а вже 21-го жару в Одесі дасть Єлена Ваєнга. Поспішайте, адже ходять чутки, що незабаром вона зробить перерву у творчій діяльності. Яка прикрість.